В тому, що це дикість, що ми руки, ноги викидаємо. Це перше. Друге, вони мусорну піч і туди її пустити в дію. Хай возять райони безплатно, місто безплатно, тому що це
Добрий день!
Добрий день!
Добрий день!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, в чому справа?
Як це в чому? Мусорні баки.
Ні, почекайте, ми, ми проводимо сесію.
Ми теж.
Яку сесію?
Яку сесію?
Ні, хлопці, почекайте, ми проводимо сесію.
Яку сесію ви проводите? Ви вже проводили.
Ми вже попроводили сесії стільки, що толку ніякого немає.
Вже хватить цих сесій. Який толк з ваших сесій?
Який толк з вашої сесії, скажіть? Що ви зараз розглядаєте? Які питання конкретні?
Ми розглядаємо питання, які стосуються життєдіяльності громади.
Якої? Іменно. Хоч одне питання скажіть яке.
Ну, хлопці, ну ж про що ви говорите?
Хорошого тут перекрасити своїх регіоналів, що держави.
Ми розглядали питання життєдіяльності громад нашої Черкаської області, квітучої, хорошої, для того, щоб оті процеси, які були, ті процеси були до виборчого процесу, воно не стосувалося громад.
Ви в якій партії були?
Ми і так все ми і так все зробили.
А? Позапартійний? А коли стали?
То, то засідалося,
А що я повинен звітувати чи що?
А коли ви стали позапартійним?
Я питаю, я вам повинен звітувати?
Звісно, ви мені повинні, бо тому що ви народний депутат обласний. А що?
всі, всі, всі органи державної влади.
Черкас? Ну, то від народу, народ, ви народний депутат.
До цього ми дожили.
Народний депутат.
Всі органи державної влади знущаються відверто, цинічно, відкрито.
Ні, ну народний ви ж кажете. А який? А який? Ну, від кого? Від людей? А як то?
Питання.
Шановні, так, шановні присутні в залі,
Настало уже ваше керівництво! Вы шин тут хотите или что?
послухайте
Да никого я не хочу слушать, это вы нас послушайте! Мы есть народ!
Ми народ, а не ви. Ми вже слушали.
Достало уже то, что вы делаете!
Ви вся партія регіонів сидить, вот, вся.
Никто не голосует!
І воно з Умані сидить регіонал.
Кто первый?
Та я що не знаю вас? Ви перед Яценком на колінах повзали. У нас в восьмій школі сидить. Що ви мені дивитесь?
І не іншого!
Дивися, сидить. Регіонал, регіонал сидить.
Закройте дверь!
Що там случилось?
А куда они?
Закрий! Що? Що стало? Кінець. Ви ще будете розходити. Які питання? Я не знаю.
Все послушали о том, что мы хотим, что мы пришли.
То ми вам дамо слово, дайте проголосувати останнє питання.
Мы не будем вам давать, мы хотим, чтобы вы нас послушали.
Ми вам дамо слово. Так, шановні колеги депутати, прошу проголосувати останнє питання, дев'яте. Про запит Любов Володимирівни Майкової. Ставлю на голосування.
В такому відношенні до засідання.
Це Мушиєк прийшов. Що це за реєстрація депутатів? У вас Черкаська область, ви ж тут реєструєтеся тут сотому, там ще якомусь округу. Яке так можна допустити? Де ж прийняли люстраційний закон? Люстраційний закон прийняли. Все понятно з вами.
Всі питання, які вносилися на обговорення сесії, розглянуті.
Коли будете реагувати через рік? Через рік будете реагувати на люстраційний закон?
Дозвольте тридцять третю, тридцять четверту сесію обласної ради шостого скликання оголосити закритою.
Через три.